Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці географії, на якому ви будете вивчати слідуючу тему: природна зональність, подібність і відмінність ландшафтів Євразії та Північної Америки, а також будете виконувати практичну роботу. Порівняння рослинного і тваринного світу природної зони Євразії та Північної Америки, тундри, тайги, широколистих лісів, степів. Мета уроку – ознайомитись з природними ландшафтами Євразійського материка, згадати вже відомі ландшафти та природні умови Північної Америки, дізнатися, які саме природні ландшафти мають спільні риси на обох материках, зрозуміти причини, що сприяють їх схожості та вміти їх пояснити, згадати раніше сформовані поняття про кліматичні пояси, широтну зональність, природні зони та вертикальну поясність, навчитись порівнювати ландшафти Євразії та Північної Америки, виділяючи їх подібності та відмінності, удосконалити практичні вміння працювати з тематичними картами атласу, а також вміння працювати з додатковою літературою, інтернет-джерелами, електронними картами та атласами, виділяти головне з матеріалів уроку, узагальнювати матеріал, робити висновки, розвивати географічне мислення, вміння застосовувати знання на практиці, формувати пізнавальний інтерес в кожного учня та особисту зацікавленість самостійною дослідницькою діяльністю, аналізувати вплив природних факторів на формування ландшафтів, екосистеми і біорізноманіття, виховувати інтерес до предмета, бережне ставлення до природи, захоплення її красою і досконалістю, почуття необхідності зберігати й охороняти природне середовище кожного материка. Сьогодні ви не просто будете поєднувати природні риси обох материків, щоб довести подібність або відмінність ландшафтів. Ви зможете продовжити віртуальну подорож у природний світ північної півкулі Землі, тим самим відкриваючи для себе багато цікавого і несподіваного. Оскільки, глядячи на розміри і протяжність євразійського материка, розумієш, що чим далі, тим загадковіше. У вас буде можливість зазирнути у природні риси по обидві сторони океану. Крім того, ви удосконалите практичні уміння і картографічні знання. Для цього вам знадобляться контурні карти, атласи, кольорові олівці і гарний настрій. Прослухавши матеріали теми та виконавши практичну роботу, ви, мабуть, зможете дати відповіді на запитання, чи може бути у світі однаковим абсолютно все, чи може все ж таки багато несподіваного?
Якщо виникає таке питання, чи дійсно є схожі природні умови між Євразією та Північною Америкою, то це можна перевірити, звернувшись до факторів природничого характеру. Широтне розташування. Подібні широти на обох континентах мають схожі кліматичні умови, наприклад, зони тундри або тайги. Клімат. Великі океанічні течії та атмосферні циркуляції можуть однаково впливати на обидва континенти. Географічна формація. Північна Америка та Євразія мають схожі географічні елементи, такі як великі рівнини, гірські системи та широкі річкові. Всі вони можуть підтримувати подібні природні зони. Кліматичні зміни в історії. Льодовикові періоди вплинули на деякі ділянки континентів однаково, що й сформувало аналогічні природні зони. Згадаємо разом, що таке кліматичні пояси, що таке широтна зональність, що таке природні зони, що таке вертикальна поясність. Кліматичні пояси – великі смуги земної поверхні, які мають окремі кліматичні умови та простягаються в широтному напрямку. Їх виділяють за особливостями режиму температури та опадів. Широтна зональність – закономірна зміна природних комплексів від екватора до полюсів через зміну кута падіння сонячних променів. Природні зони – це частини географічної оболонки Землі, які відрізняють особливості тваринного та рослинного світу, рельєфу, клімату, вертикальна або висотна поясність – закономірна зміна природних комплексів, пов'язана зі зміною висоти над рівнем моря, характерна для гірської місцевості. А тепер ми переходимо до теоретичної частини, яка буде для вас корисною під час виконання практичних завдань. Перша природна зона, яку ми будемо роздивлятися, це зона арктичних пустель. Природна зона арктичних пустель розташована на крайній півночі Євразії, займає острови Північного Льодовитого океану та крайню північ материка, арктичний кліматичний пояс. Арктичні пустелі характеризуються дуже холодним кліматом, завдяки чому тут сніг і лід панують практично цілий рік. Середня температура повітря в арктичній пустелі коливається від мінус тридцяти градусів взимку й до плюс трьох градусів влітку. Сувора холодна зима триває до десяти місяців, максимальна температура може досягти позначки до мінус шістдесяти градусів, кількість опадів до двохсот міліметрів, ґрунти мерзлотні. У Євразійській та Північноамериканській Арктиці розповсюджені спільні види рослинного й тваринного світу. Серед рослин лише мохи та лішайники. Серед тварин – білий ведмідь, песець, лемінг, полярний вовк, вівцебик, тюлень, морж, полярна або біла сова, збираються пташині базари, коли розпочинається арктичне літо.
Природна зона тундри простягається на південь від арктичних пустель вздовж узбережжя Євразії, починаючи зі східної частини Скандинавського півострова. Відноситься до субарктичного кліматичного поясу. Незначно збільшена кількість опадів, приблизно від ста п'ятдесяти до трьохсот сімдесяти міліметрів. Літо коротке і прохолодне. Температура повітря в липні коливається від плюс п'яти до плюс десяти градусів. Зима залишається тривалою від шести до восьми місяців і суворою від мінус тридцяти до мінус сорока градусів, а максимальна відмітка може досягати до мінус п'ятдесяти градусів. Ґрунти торф'яно-болотні. Влітку розквітає полярний мак, ягоди, морошка, брусниця, лохина. Серед дерев карликова береза, яка більше нагадує чагарник. Серед тварин полярний олень або північноамериканський олень карібу, заяць-біляк, песець, полярний вовк, вівцебик. Серед птахів знову полярна або біла сова, тундрова куріпка, біла куріпка. Північноамериканська тундра не має відмінних рис з євразійською тундрою за виключенням у тваринному світі білої куріпки, тому що лише біла куріпка розповсюджена лише у північноамериканській тундрі. Природна зона лісотундри оточує із півдня зону тундри та є останньою природною зоною субарктичного кліматичного поясу. Незначна її смуга проходить по європейській частині, більш розповсюджена вона по азіатській частині материка, де чергується із областю висотної поясності. Також, як і в тундрі, зима залишається суворою й тривалою, а літо прохолодним та коротким. Річна кількість опадів незначно, але збільшується приблизно від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот міліметрів. Температура липня коливається від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, а в січні, залежно від наростання континентальності клімату, від мінус десяти до мінус сорока градусів. Ґрунти тундрово-глеєві і мерзлотно-тайгові. У рослинному світі вже розпочинається криволісся. Крива береза, карликова верба, ялина, модрина розповсюджені також на північноамериканському та євразійському континентах. Але чорна ялина і бальзамічна ялина розповсюджені лише тільки у північноамериканській лісотундрі. Із тварин спільними на обох континентах є вовк, заяць-біляк, лемінг, олень, песець, куріпка тундрова і починається різновид перелітних птахів – дикий гусь, гага, дика качка, чайка, лебеді. А тепер фізкульт-хвилинка. Відволічіться ненадовго і порухайтесь під музику.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
I'ma make it air in the flow, air in the flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Природна зона тайги простягається на південь від тундри й лісотундри, відноситься до лісів помірного поясу, що називаються хвойними або тайговими лісами, охоплюють великі простори від Атлантичного до Тихого океану. Температура найтеплішого місяця липня у тайзі коливається від плюс десяти градусів на півночі та до плюс вісімнадцяти градусів на півдні. Зими дуже холодні, з температурою від мінус сорока до мінус п'ятдесяти градусів. У східній частині зони панує багаторічна мерзлота. Річна кількість опадів орієнтовно від п'ятисот до семисот міліметрів. Європейська й азійська тайга мають певні відмінності у видовому складі рослин. На заході переважає сосна та ялина, за Уралом – ялиця, сибірський кедр, у східному Сибіру – модрина, ґрунти підзолисті. У північноамериканській тайзі серед хвойних дерев виділяються окремі види на відміну від євразійської. Наприклад, це сосна Банкса, біла або сиза ялина. Продовжують своє поширення чорна та бальзамічна ялини. В Євразії ж серед ялин лише ялина звичайна. І у тваринному світі також є відмінні риси. У північноамериканській тайзі живуть єнот, скунс, ведмідь гризлі або північноамериканський бурий ведмідь, який трохи відрізняється від євразійського бурого ведмедя, ну а лисиця, рись, вовк, бурундук, лось розповсюджуються на обох континентах. Ондатра, бобер і шишкар розповсюджені у північноамериканських і євразійських лісах. Європейська норка розповсюджена у європейській тайговій частині, американська норка у американській. Глухар, рябчик, куріпка, тетерук, дятел і кедрівка у євразійських лісах. Природна зона мішаних лісів. Природна зона розташована в Євразії не суцільною смугою, а тільки в Європі і Східній Азії. На заході мішані ліси починаються з півдня Скандинавського півострова і тягнуться до передгір'їв Південного Уралу. Східна частина зони мішаних лісів розташована в басейні середньої течії Амуру й уздовж Японського та Жовтого морів, в області дії мусонів. Літо тепле, температура липня коливається від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, а січнева температура від мінус чотирьох до мінус восьми градусів. Проходячи вглиб континенту, знижується до мінус п'ятнадцяти градусів. Річна кількість опадів приблизно п'ятсот п'ятдесят — сімсот міліметрів, ґрунти дерново-підзолисті та сірі лісові.
У мішаних лісах Північної Америки ростуть береза паперова та бальзамічна тополя, а у лісах Євразії – маньчжурський горіх, амурська липа, монгольський дуб. На обох континентах поширені сосна, ясен, в'яз, липа, клен, дуб, платан кленовий. Такі представники тваринного світу, як заєць, олень вапіті, барсук лісовий, ласка, лисиця, вовк, бобер, орел, беркут, сокіл живуть у мішаних лісах Євразії та Північної Америки, глухар та тетерук у лісах Євразії, а чорний ведмідь барибал і опосум у лісах Північної Америки. Північноамериканською є дика індичка, євразійськими є уссурійський тигр, пугач, перепелятник, єнотоподібна собака, плямистий олень, амурський кіт і чорний уссурійський ведмідь. Спільними є яструб і росомаха. Природна зона широколистих лісів. Останній вид лісів помірного поясу. У Євразії також не утворюють суцільної смуги. На заході Європи вони тягнуться від південних берегів Балтійського й Північного морів, поступово витягуючись на східноєвропейській рівнині. Клімат залишається пом'якшеним. Сезонна температура майже така сама, як і в мішаних лісах. У січні від мінус чотирьох до мінус восьми градусів, а в липні від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Річна кількість опадів вже збільшується приблизно від шестисот до семисот міліметрів. Ґрунти бурі лісові та сірі лісові. У широколистих лісах Північної Америки та Євразії розповсюджені магнолія, липа, клен, західний платан, дуб, благородний каштан. А такі види, як тюльпанове дерево, чорний горіх, цукровий, червоний, сріблястий клени та секвоя розповсюджені лише у широколистих лісах північноамериканського континенту. Однак тюльпанове дерево зустрічається також і у перемінно-вологих лісах Східної Азії. Тваринний світ. Своє розповсюдження змішаних лісів до широколисних лісів Північної Америки продовжують опосум і чорний ведмідь барибал. У широколистих лісах Євразії розповсюджені благородний олень, зубр, дика свиня, лісовий кіт, бурий ведмідь. Північноамериканським є дикобраз. Також на обох континентах зустрічається у широколистих лісах олень вапіті. Природна зона лісостепів та прерій тягнеться неширокою смугою від середньодунайської низовини до річки Єнісей. Окремі ділянки лісостепу трапляються серед лісів і гір на сході Азії. Температура січня від мінус чотирьох до мінус восьми градусів. Просуваючись углиб континенту, знижується до мінус шістнадцяти градусів. Липнева температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Річна кількість опадів становить від п'ятисот до шестисот п'ятдесяти міліметрів. Грунти чорноземні, лісостепові.
На обох континентах спільними трав'янистими рослинами є ковила та типчак, деревами – дуб, береза, граб, липа. Лише у євразійському лісостепу росте тонконіг та ліщина, у північноамериканському лісостепу – бізонова трава. У північноамериканському лісостепу розповсюджені койот, бізон, лугова собачка, гримуча змія, опосум. Єдина сумчаста тварина, що зберіглася у помірній широті північної півкулі. Ну а куниця, козуля, тушканчик розповсюджені у євразійському лісостепу. Спільними на обох континентах є ховрах, заєць, байбак, лисиця, хом'як. Природна зона степів тягнеться смугою від низов'я Дунаю та берегів Чорного й Азовського морів, огинаючи з півдня Уральські гори до Алтаю, продовжуючись на піднесених рівнинах Східної Азії. Для степу характерний трохи інший клімат – контрастний. Основними характеристиками погодних умов даного регіону є мінімальна кількість опадів від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот міліметрів на рік, сильна спека, різке похолодання і морози в зимовий період часу. Січнева температура від мінус двох до мінус восьми градусів, з просуванням у глиб континенту знижується до мінус шістнадцяти градусів, а в східній частині материка до мінус тридцяти – тридцяти двох градусів. Липнева температура від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів з континентальністю до плюс тридцяти трьох градусів. Для ландшафтних зон характерні суховії, посухи й пилові бурі, ґрунти чорноземи, каштанові, у посушливих районах солонці, солончаки і солоді. У євразійських степах живуть миша польова, дрохва, степовий тхір, лисиця-корсак. У північноамериканських степах знову розповсюджуються койот, гримуча змія. Спільними для степів обох континентів є байбак, ховрах, орел степовий, гадюка, а також спільні рослини – типчак і ковила. Природна зона напівпустель та пустель. На материку Євразія поширені пустелі помірного, субтропічного і тропічного поясів. Пустелі помірного поясу займають значну частину Центральної Азії. Це пустелі Каракуми, Кизилкум, Гобі та Такламакан. У тропічному поясі на Аравійському півострові пустеля Руб-ель-Халі та на півночі півострову Індостан-Тар. У субтропіках невеличкі пустельні ділянки в центрі Іранського нагір'я. Для пустель помірного поясу характерна різка контрастність кліматичних умов, виснажлива спека влітку і сильні морози з вітрами взимку. Коливання температури повітря за рік можуть становити близько ста градусів. Зимові морози до мінус п'ятдесяти градусів, літня спека до плюс сорока градусів. Клімат відрізняється різкою континентальністю. У напівпустелях переважають світло-каштанові й бурі ґрунти, у пустелях сіро-бурі з дуже малою кількістю перегною, багато солончаків, у тропічних пустелях ґрунти тропічних, субтропічних поясів. Річна кількість опадів на Аравійському півострові менше ста міліметрів.
у Центральній Азії близько десяти міліметрів. Північноамериканські пустелі також розповсюджені у помірному, субтропічному і частково тропічному поясах. Основна пустельна північноамериканська рослинність зосереджена у субтропічному поясі. Це кактуси, юка, агава, солянка. У євразійських пустелях помірного поясу не так багато рослинності, в основному розповсюджений саксаул. Полин і лобода розповсюджені у пустелях обох континентів, але більше у північноамериканських пустелях росте чорний полин. Щодо тварин, то у тропічних пустелях Північної Америки акліматизувалися ягуар, броненосець пума, що прийшли сюди із Південної Америки. У помірних євразійських напівпустелях живуть тушканчик, ховрах, кулан, кінь Пржевальського. У тропічних пустелях двогорбий і одногорбий верблюд, ядовіта гюрза, скорпіон, каракал, смугаста гієна, ростуть астрагал і тамарікс, і в Америці і Євразії можна зустріти ящірку та лисицю фенік. Природна зона саван і рідколісся. Савани займають рівнини півостровів Індостан, Індокитай та острова Шрі-Ланка, де добре виражений посушливий період у субекваторіальному кліматі. Температура повітря протягом року коливається від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти двох градусів. Перехід від однієї сезонної температури до іншої відбувається поступово. Добові коливання температур можуть досягати суттєвої різниці. Клімат мусонний, виражений двома сезонами – жарке і вологе літо, а зима спекотна й посушлива. Річна кількість опадів від вісімсот до тисячі міліметрів. Ґрунти червоно-жовті, фералітні. Основні представники тваринного світу азіатської савани – це гепард, бенгальський тигр, мавпа, носоріг, індійський слон, тигровий пітон. У річках, що перетинають природну зону, Інд, Ганг, Меконг водяться гавіали. Рослини типові для саван – трави, чагарники, невисокі дерева. На узбережжях річок ростуть мангрові ліси. Північноамериканська саванна майже не залишає дикої природи, тому що її площі розпахані під плантаційну господарську діяльність людини. Природна зона твердолистих вічнозелених лісів та чагарників розташована на узбережжі Середземного моря. В умовах субтропічного клімату з м'якою вологою зимою й спекотним сонячним літом ростуть рослини, які пристосувалися до тривалої літньої посухи. Середня зимова температура плюс п'ятнадцять градусів, влітку плюс двадцять п'ять градусів. Ґрунти коричневі, сіро-коричневі ксерофітних лісів та чагарникових степів. Бурі лісові широколистих океанічних лісів, середньорічна кількість опадів приблизно шістсот — сімсот п'ятдесят міліметрів. Ця природна зона також розташована і у Північній Америці, східній її частині на Тихоокеанському узбережжі. Однак такі рослини, як корковий дуб, суничне дерево, лавр, олеандр не набули свого розповсюдження у Північній Америці. Вони більш розповсюджені у Середземномор'ї та Європейському регіоні.
Маслинове дерево, батьківщиною якого і є Середземномор'я, пристосовано у Північній Америці шляхом завезення людиною. Кипарис, навпаки, його батьківщина – Північна Америка, але він набув свого розповсюдження у середземноморському та західноєвропейському регіонах. Такі тварини, як лань, шакал, дикий кролик, розповсюджуються по Західній, Центральній Європі, Південній, також у Середземномор'ї, навіть у Африці. Однак адаптація, тобто акліматизація, відбулася лише дикого кролика у Північній та Південній Америці. Природна зона перемінно вологих, у тому числі мусонних лісів, займає південну та південно-східну частину Азії і закінчується на Японських островах. Розташована зона в субтропічному й субекваторіальному поясах. У субекваторіальному поясі влітку середня температура вище плюс тридцяти градусів, зимова від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. У субтропічному влітку до плюс п'ятдесяти градусів, а взимку до плюс шістнадцяти градусів без снігового покриву. Річна кількість опадів значна – до тисячі п'ятисот міліметрів. Ґрунти червоно-жовті та червоні, фералітні внаслідок надмірного вимивання. У перемінно вологих лісах Азії та Північної Америки розповсюджені магнолія, дуб, бук, граб, кипарис. Камфорний лавр, камелії, низькоросла пальма розповсюджені тільки у перемінно вологих лісах Азії. Бамбук можна зустріти не тільки у тропічних і субтропічних широтах Азії, а також і Австралії, і Південної Америки, і Північної Америки. Гімалайський ведмідь, панда, леопард, макаки, гібони, фазан розповсюджені у Східній та Південно-Східній Азії. Батьківщиною папуги какаду є Австралія, однак його ареал дуже поширений у мусонних лісах Південно-Східної Азії. Природна зона вологих екваторіальних лісів. Зона вологих екваторіальних лісів Євразії охоплює південь півострова Індокитай, майже повністю Великі Зондські острови й південний захід острова Шрі-Ланка. Клімат спекотний і вологий протягом всього року. Температура повітря висока протягом року від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. Річна кількість опадів сягає три тисячі міліметрів. Ґрунти червоно-жовті, також внаслідок надмірного вимивання. Саме екваторіального поясу не вистачає у Північній Америці. Отже, всі представники рослинного і тваринного світу розташовані у екваторіальних широтах, що належать Євразійському материку. Деякі рослини екваторіальних широт мають важливе продовольче значення. Із соку дерева гевея виробляють справжню гуму. Плоди дерева панданус за смаком нагадують ананас. Кокосова пальма, олійна пальма, шоколадне дерево какао. Рафлезія – найбільша у світі квітка-паразит. Вона не має ні коріння, ні стебел. Вона має неприємний запах, яким приваблює безліч комах. Орхідея – одна із найкрасивіших квіток у світі, яка полюбляє жаркі і вологі екваторіальні широти.
Області вертикальної поясності. Гори займають досить велику площу території Євразійського материка, але найвиразнішою є вертикальна поясність в Альпах, найвищих горах Європи, і в Гімалаях. В Альпах розрізняють такі вертикальні пояси – широколистих, мішаних і хвойних лісів, субальпійський, альпійський, вічних снігів і льодовиків. У Гімалаях спостерігається планетарний максимум вертикальної поясності від субекваторіальних лісів до вічних снігів і льодовиків. А тепер треба відповісти на запитання, які займуть не менше трьох хвилин. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть відповіді в свої зошити. Переходимо до практичної частини уроку. Практична робота. Порівняння рослинного і тваринного світу природної зони Євразії та Північної Америки. Тундри, тайги, широколистих лісів, степів. На вибір надається одна природна зона. Практична робота містить три завдання і висновки. Завдання номер один, виконання якого може займати три-чотири хвилини. Тому нажміть на паузу, щоб подумати і дати відповіді на запитання. Перше. Що саме є причиною повторюваності природних зон на материках Північної півкулі? Друге. Якого географічного поясу немає в Північній Америці? Третє. Чим пояснюється те, що Євразія розташована в усіх географічних поясах світу? Завдання номер два. Його виконання може займати до десяти хвилин. Використайте матеріали уроку для складання порівняння рослинного й тваринного світу Євразії та Північної Америки. Надається на вибір одна природна зона – тундри, тайги, широколистих лісів або степів. Приклад заповнення у таблиці. Завдання номер три. Виконання послідовне. Робота з контурною картою та картами природних зон в атласі. Позначте на контурну карту відповідним кольором усі зазначені природні зони на обох материках після прослуховування інформації про кожну з них. Для зручного виконання завдань ви можете використовувати теоретичний матеріал уроку, карти природних зон в вашому атласі, карти, зображені на даному слайді, а також посилання або ку ар-код на електронний атлас. Зробіть висновки стосовно спільних та відмінних рис рослинного і тваринного світу Євразії та Північної Америки, а також факторів, що впливають на формування природних ландшафтів. А тепер, після прослуханої теми та виконаних завдань, вам потрібно самостійно завершити в зошиті ці шість речень. Успіхів вам! Дякую за увагу!